Щербакова сорок дев'ять це.
Алло, добрий день. Я член дільничної виборчої комісії номер вісімдесят сто. Е, В даний час знаходжуся в окружній виборчій комісії двісті двадцять три по Щербакова сорок дев'ять, Шевченківський район. Е, Тут відбувається злочин по, по відношенню того, що в нас сфальсифіцирували на окружній комісії, зіпсували бюлетені. І їх признають недійсними. Е, Всі, всі члени нашої дільничної виборчої комісії просять, щоб ви приїхали. Е, Зіпсу... Стався злочин. Злочин, державний злочин. Волевиявлення народу не, не приймається окружною виборчою комісією шляхом зіпсування бюлетнів. Було зіпсовано сорок два... Як... Ні, це зараз, зараз йде фальшування. Якби я знав, де воно зіпсовано, я б тоді вас би не викликав. сорок дев'ять. Я прошу викликати правоохоронні органи для з'ясування, де відбувся злочин. Провотар Володимир Павлович.
Контактний телефон. Контактний телефон, я скажу.
Володимир Павлович. Контактний телефон. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий, десятого дванадцятого. Вишгородський район, Київська область. Село Катюжанка.